Ніжинський пологовий будинок – це сучасний медичний заклад, який надає усі види акушерсько-гінекологічної допомоги. Проте через нову медичну реформу уже з нового року він може стати просто відділенням Ніжинської центральної міської лікарні.
Вирішили Кабінет міністрів і передав на Міністерство охорони здоров'я, що цей, що, що треба пологові будинки в зв'язку з демографічною кризою ліквідувати, це не тільки у нас, а зробити кластерні лікарні. Це кластер, це в перекладі означає сегмент. Кластери многопрофільні лікарні. Ну і Чернігівську область теж це не обминуло. От. А Міністерство охорони здоров'я вирішило, це було ще, це була постанова, я зараз точно дату не пам'ятаю, Кабінету міністрів, а міністерство вирішило питання таким чином. Вони вирішили по кожній області пальцем казати, які, скільки лікарень має залишитися і скільки ліквідувати.
Усього на Чернігівщині планують чотири кластерні лікарні, каже Валерій Якуба.
Це міська лікарня номер два міста Чернігова, Прилуцька, Ніжинська і Новгород-Сіверська. От. А три надкластерних. Три надкластерні – це обласна для дорослих, обласна для дітей і онкодиспансер. І загальних. Загальних ще точно кількості не вказано, а я думаю, що не більше п'яти.
Напередодні Валерій Якуба взяв участь у нараді, яку ініціювала Чернігівська ОДА. Саме на ній і йшлося про подальшу долю Ніжинського пологового будинку.
Перед тим дали статистику, як би спрацювали за дві тисячі двадцять другий рік військові ці. І в нас супер показники за, за ці. І багато пологів прийняли, сімсот сорок сім, і операцій наробили багато. Там по кількості оперативних втручань, цю статистику ми навіть більше зробили їх, чим ті хірургічні відділення разом. От. А коли дійшло діло до нас, так обласний спеціаліст Скрипка сказав, да не можна ліквідувати Ніжинський, вони так спрацювали. Ні материнських випадків, ні смертності, ні, ні летальності післяопераційної, а перинатальна смертність краще, ніж в Європі, тому що якщо в Європі чотири з половиною промілі, це розраховується кількість померлих дітей і мертвонароджених на тисячу народжених живими. Так у нас всього один випадок був. А в Європі чотири з половиною, у нас один і чотири тоді. Ну, от. І коли до мене, я це озвучив, кажу, я в цьому році тридцять років було будинку, і кажу, я повинен його ліквідувати, я його починав будувати, тридцять років очолював, і повинен, але не з моєї вини, кажу, а з, з того, що от. Так тоді ще у лінії Кажана Володимира спитала, каже, так може їх оставимо, каже, а їм там місця не, немає.
На сьогодні остаточного рішення поки що немає. Проте, скоріш за все, через нову медичну реформу уже з першого січня двадцять четвертого року Ніжинський пологовий будинок стане просто відділенням Ніжинської центральної міської лікарні.